Із першого вересня почне діяти новий церковний календар новоюліанський. Таким чином, П Ц У і У Г К Ц змінюють дати більшості релігійних свят. Вони посуваються на тринадцять днів назад, тобто Різдво буде двадцять п'ятого грудня, Водохреще шостого січня, а свято Покрови – першого жовтня. Зміни не торкнуться зелених свят, Великодня, Вознесіння і Вербної неділі. Віряни та отці кажуть, перехід на новоюліанський календар не є визначальним у житті церкви та в питанні віри, але це важливо для людей, бо таким чином віряни можуть нарешті відділитись від схожості з російською церквою. А ще таке рішення сприяє об'єднанню та узгодженню святкових днів усіх українських християн.
Питання відмінності між юліанським, новоюліанським, григоріанським календарем – це питання більше зручності, питання якогось внутрішнього життя церкви. Це не означає, що ті церкви, які не перейшли, вони чимось є там гірші, чи ми з ними не погоджуємося в якихось питаннях, тому що насправді деякі церкви вільно між собою поєднують два календарі, як, наприклад, Мати Церква Константинопольська, вони одночасно користуються двома календарями.
Тож перехід – це питання добровільне, і богослужіння у церквах зможуть відправляти в обидві дати. Проте, якщо будуть парафії, які проти переходу на новий календар, то їм не будуть жодним чином перешкоджати. Такі церковні громади мають подати запит і для них надрукують календарі старого стилю, як було до цього.
Будуть створені всі умови для того, щоб вони могли залишатися на старому календарі, поки в них це буде бажання. Але, звичайно, що це ми, ми розуміємо, що не, не, не всі реформи, не всі зміни відбуваються в один момент, і через те в будь-якому випадку церква підтримує те, щоб ці, ці, ці речі були добровільні, тому ніхто нікого не змушує.
Ще одна причина переходу – заробітчани і люди, які останніми роками виїхали за кордон, в тому числі і діаспоряни. Ну і в зв'язку з євроінтеграцією є потреба в нарощенні зв'язків із європейцями, оскільки вони використовують той же календар. Це сприятиме узгодженості святкових дат та уникненню плутанини.
Більшість свят кожного року в одні й ті самі дати, а Пасха і ті дати, які пов'язані з Пасхою, тобто початок Великого посту, свято Вознесіння, свято Трійці, вони рухаються кожного року. Фактично змістяться всі ті свята, які ми звикли святкувати в конкретні дні, тобто ми говоримо там про Різдво, чи про Йордан, чи от Різдво Богородиці.
Більшість опитаних нами вірян за прийняття нового календаря. Кажуть, в останні роки через напад Росії це бажання стало ще сильнішим, а дотримання старого календаря говорить про приналежність до російської культури.
Ми наслідували російські, російські традиції, тобто започатковано було в Росії, то тепер я згідний і хочу те, щоб ми йшли в Європу і за одним календарем.
Це дуже добре. І ну, будемо святкувати так, як весь світ.
Потрібно слухати те, що кажуть вищі настановники наші. Вони теж знають і закони, і все. Календар постійно змінюється, якщо ви глянете історію нашу.
Так має бути, як цілий світ робить. Ми вже давно перейшли. Ми вже святкуємо так, як Тому той, цей перехід то правильно. Йдемо правильно.
Та не все так однозначно. Є люди, які за звичкою будуть святкувати і у старі дати, бо в їхніх сім'ях це вже традиція.
Хочу святкувати по-старому, бо то моє дитинство, мій тато, моя мама, да, але я знаю, як. Буду, певно, святкувати двоє свят.
І це виправдано, кажуть священнослужителі, адже декілька століть церковний календар старого стилю був формою самоідентифікації православних українців. Зараз лише потрібно дати час на осмислення нового. А перший крок зроблений. Православна церква України стала одинадцятою церквою в світі, яка користуватиметься новоюліанським календарем.